От іноді ми можемо так виглядати. Знаєте, ти зустрівся з людиною, яка вірить в Господа і щаслива. І ти на нього нападаєш, що вона не так вірить. Вона каже: "Та отстань ти від мене, мне, ну, как бы я живу счастливо, у мене все добре, чого ти ко мне пристав? Хочеш мені грусти подкинуть, що я не так вірю чи ще щось, знаєте. Ну, если я счастлив в Боге, если я, ну, вот я в косынке в этой сижу, и мне круто. Я, ну, вот как бы просто я рад, и я наслаждаюсь Господом, Его присутствием. Что ты мне хоть, ну, зачем ты вообще, ну. А іноді, знаєте, таке відчуття, що людина сама не живе і не хоче, щоб ти жила. Ну, розумієте? Ні-ні-ні, в смислі, ти що, в косинки щаслив? А як ти можеш бути щаслив? А тому що щастя не від косинки, друзі, а від Господа. Щастя не від твоєї релігії, яку ти придумав, чи я. Не від твого відкриття, яке ти вчора отримав вдома. Не від цього людині щастя від Ісуса приходить. І я вам так скажу, є багато людей, які поверхностно знають віршки, так сказати, християнства, і вони щасливі. І вони ніколи не підуть глибше. Ніколи. Їм достатньо цього. Ну, розумієте, є люди, яким один талант Бог дав, а є люди, яким 5 талантів дав, а є люди, яким 10 талантів дав. І от оцей, кому один, розумієте, він може бути щаслив, а ти, у тебе 10 талантів, і ти йому кажеш: "Та ні, ну ти що, ти плотской, ти... Та он каже: "Та отстань ти від мене, плотской, сам ти плотской". Ну, у мене, я радий, я забезпечений, я здоровий, у мене дружина, дитина, у мене все нормально, я якби радію, я помолився, встав, відчуваю Божу благодать, що Бог зі мною, радуюсь, двигаюсь, Бог спас мене, я радий, все, що ти хочеш від мене?